Вона працює дуже просто та не дає можливість зайвий раз перебувати підозрілим у найпростіших укриттях. Мова про ось таку автоматичну систему, що під час тривоги відкриває двері у підвалах багатоповерхівок. Більше п'яти сотень харківських будинків обладнали нею. Проте і на таку, здається, антивандальну систему знайшлися свої вандали. п'ятнадцять випадків з початку року, три з яких за останній тиждень. Ось один з таких у Салтівському районі.
На цій локації було технічні неполадки, було похищена система електричного доступу ключами. Також замінили, поставили нову систему доступу. Був зломаний магнітний замок, його полагодили, також була пошкоджена проводка. На даний час у Харкові знаходиться п'ятсот десять систем автоматичного доступу до укриття. Тож хочу звернутися до харків'ян, в будинках, у яких установлена така система, щоб вони слідкували за нею, бо дуже часто безхатченки і различні суб'єкти шкодять і виводять з ладу систему, щоб вони бережно за нею слідкували, так як вона зроблена для харків'ян, для їхньої безпеки.
З початку року фахівцями підприємства було відпрацьовано п'ятсот п'ятдесят три звернення щодо роботи операторів електронних комунікацій та компаній, які обслуговують домофонні системи. Наразі роботи тривають, в роботі знаходиться вісімдесят три звернення щодо роботи домофонних систем. Окрім того, фахівцями підприємства було здійснено дистанційний зйом показників з лічильників електричної електроенергії на будинках у кількості дев'ятнадцять тисяч сто сорок п'ять. Встановлено двадцять п'ять нових дверей до систем сміттєвидалення, відремонтовано двадцять шість дверей та проведено роботи з герметизації стволів систем сміттєвидалення на тридцяти об'єктах.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.